І про це докладніше говоритимемо з моєю колегою Ольгою Кошеленко, кореспонденткою ТСН в Сполучених Штатах, яка долучається наживо із штаб-квартири ООН в Нью-Йорку. Олю, вітаю. За ці 2 роки повномасштабної війни ООН показала, що вона небагато, скажімо так, м'яко може зробити, щоб зупинити війну. З яким посланням, з якими очікуваннями представник України звернувся до неї?
Вітаю, Святе. Сьогодні перед засіданням ми поспілкувалися з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. І знаєш, стійке відчуття дежавю маємо ми зараз, сьогодні, бо рівно 2 роки тому, 23 лютого, так само було засідання Генеральної асамблеї ООН на ту саму тему – стан справ на окупованих територіях. І от сьогодні та сама тема, те саме місце, ті самі учасники. Хіба що окупованих територій стало більше. І до слова, за американським часом війна розпочалася сьогодні, 23 лютого, пізно ввечері, коли про невідворотність війни заявили американські топ-посадовці, скликали засідання Радбезу, і поки посли країн виступали, Путін теж робив оте своє криваве нічне звернення. От як пригадує цей вечір міністр Дмитро Кулеба.
Representative of China for.
23 лютого я відпрацював день в цій будівлі і сів в літак до України. І, в принципі, на момент мого приземлення в Україні, ну, нас уже як держави не повинно було існувати. Той факт, що ми з вами тут стоїмо, говоримо і продовжуємо боротися за перемогу, це вже велика перемога України. І всі, хто в нас не вірив, всі, хто казали, що нам кінець, всі, хто сумнівався, вони всі насправді глибоко помилилися. Так само, як помиляються зараз ті, хто вважає, що Україна не здатна виграти цю війну. Тому сьогодні у мене 23 лютого 2024 року у мене більше впевненості в нашій перемозі, ніж 23 лютого 2022 року.
І сьогодні посил міністра з головної трибуни ООН, як би ми до неї не ставилися, все ж таки це важливий міжнародний майданчик, був такий. Якщо не змогли запобігти, разом давайте зупинимо. А для цього слід виконувати мирну формулу президента України Володимира Зеленського. Як сказав Дмитро Кулеба, вже є принципова домовленість про проведення у Швейцарії саміту миру на рівні лідерів держав, тобто на найвищому рівні. І зараз працюють над деталями і датою, яка б підійшла усім лідерам держав. Ну і наразі ключова задача, допоки Конгрес Сполучених Штатів не проголосував за допомогу Україні, це забезпечення фронту боєприпасами. І тут, як говорить міністр, Україна потроїла свої зусилля в Європі.
Є три шляхи. Перший шлях – закупівлі, додаткові закупівлі в третіх країнах. Там є конкретні напрацювання, не можу про них, звісно, говорити, тому що не всі країни хочуть, щоб про це знали. А друге – це відмова європейських виробників експортувати вироблені снаряди за межі Європи. Тобто відмовитись від експортних контрактів, перенаправити ці снаряди в Україну, це можна зробити цілком швидко. Ну і третє – це максимально швидке нарощування власного виробництва, це теж відбувається.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден до другої річниці війни оголосив про нові антиросійські санкції.
2 years ago,
500 обмежень у цьому переліку. Його готували, як я сказала, до другої річниці війни, але розширили після вбивства у колонії російського опозиціонера Навального. І спрямовані санкції в основному на те, щоб завадити Росії обходити вже наявні санкції, тому що вона наразі є найбільш підсанкційною державою світу. І стосується це як фінансового сектору, так і оборонно-промислового комплексу, а також конкретних осіб, які ухиляються від санкцій на різних континентах. Звичайно, багато говорилося напередодні цієї річниці і писала американська преса про можливість інших, більш жорстких кроків стосовно передачі, наприклад, Україні заморожених російських активів. Також нещодавно у Конгресі зареєстрували законопроєкт про визнання нарешті Росії державою-спонсором тероризму. Під час спілкування із журналістами, от буквально годину тому, спікер Ради нацбезпеки Кірбі повідомив, що нічого нового, на жаль, і конкретного з цього приводу немає. Натомість президент Байден знов публічно засудив Палату представників і її спікера Майка Джонсона, які гальмують голосування за допомогу Україні.
and there's no question, none, none.
Немає питань, жодного, жодного.
If the speaker called for vote in the House, it would pass easily today.
Якщо спікер поставить на голосування у Палаті представників, це легко ухвалити сьогодні.
Instead, they went on vacation.
Натомість вони на канікулах. Я просто...
I mean, it's just,
Ох, відставимо жарти. Годинник цокає, історія спостерігає.
look, folks, all kidding aside, history's watching.
Хоробрі українські солдати і цивільні помирають. Росія захоплює українські території уперше за багато місяців.
Clock is ticking. Brave Ukrainian soldiers and civilians are dying.
А тут в Америці спікер розпускає Палату представників на двотижневі канікули.
Russia is taking Ukraine territory for the first time in many months.
Вони мають повернутися і зробити це, тому що провал із допомогою Україні у цей критичний момент ніколи не буде забутий історією.
But here in America, the speaker gave the House a 2-week vacation. They have to come back.
Він буде оцінений і матиме наслідки упродовж майбутніх десятиліть.
They have to come back and get this done. His failure to support Ukraine in this critical moment will never be forgotten in history.
І ще один захід, який очікує на нас сьогодні в Організації Об'єднаних Націй, це засідання Ради безпеки ООН, також присвячене Україні. І за київським часом очікуємо початок ближче до 10-ї вечора. Святе.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко від штаб-квартири ООН в Нью-Йорку. Там на Генасамблеї вже говорили сьогодні про Україну і також обговорюватимуть нашу війну на Радбезі ООН.